Всім привіт! Я Святий Бог, від мого ім'я пишеться моє ім'я Святик, а прізвище Бойко. Святий Бог. Як ви бачите, мої відео для мене вже дуже популярні, бо мені 10 років, моєму каналу 1 годину і вже 8 переглядів на всіх відео. Наше все відео немає жодного перегляду. Я засніму сьогодні 6 відео про Age of History 2, Geometry Dash і ця гра. Так. Начать нову гру. Виберіть вашу країну. Бо тут української мови немає. Україна. Начать. Жовтий, де жовтий? Жовтий є. Ну, ви дуже, якщо ти людина на одна чи багато відгукнеться, ви дуже допомагаєте моєму каналу. Ви дали мені натхнення продовжувати. Бо ви розумієте, що раді того, що я побачив за годину набрали таке багато переглядів, то хочеться аж плакати. Від того, що мене хтось дуже сильно, що мене хтось дивиться, що хтось дивиться мої відео, що я комусь потрібен. Я не пам'ятаю, як ця ігра називається. Граю за Україну, захопив Молдову, захопив багато країн. Буде швидко. Як мінімум 10 хвилин. Північна Македонія. Є. Это быстро воєнна кнопка для обновлення воєнних.
Ради країни, яких я захватив, вони приносять гроші, ради цих грошей покупаю армію, ради цієї армії захватую більше країн, більше. І потім на цих більших країн роблю більше інфраструктури, ради інфраструктури я стаю сильніше. Дуже класна гра. Людина, як я сказав, чи одна, чи ви багато, будь ласка, відгукніться в коментарях. Якщо у вас є YouTube канал або ще щось, я на нього обов'язково підпишуся. Бо ви даєте мені натхнення продовжувати свій YouTube канал, знімати відео. Дуже швидко захватую. Кожна країна має собственні характеристики. Як ви бачите, 10 всіх, це дуже добре. І ще за кожну війну накоплюється ядерка, ради цієї ядерки може битву любу країну, її армія ослабшає, і потім можна захватити. Ну, поки що військо, поки це все. Будемо жити. Так. Африка. Слабі країни легко захватувати. Якщо що, я не ображаю народ, я просто кажу, що ігра недооцінила їхню армію і їх легко захопити. Не Сенегал. Риба.
І кокосова ферма. Добре. Дуже добре. Ех. Як я хочу, щоб ця людина відгукнулася в коментарях. Моя ціль — це 100 підписників. Щоб на кожному відео було як мінімум 10 переглядів. Щоб багато в мене побажань. І зараз така ось код 726. Кот-д'Івуар. Кот-д'Івуар. Шукаю Кот-д'Івуар. Кот ЮАР. Дюар. Задержка. Юпі. Золото. Клас. Заберку. 140 на халяву. І мінус армія Кот-д'Івуара. І він дуже багато мені грошей приносить, Кот-д'Івуар. Я бажаю, щоб кожен мій підписник, кожна людина, хто переглядає мої відео, була щаслива, що я роблю. Роблю відео, які щось цікавить. Для мене це дуже класно, що я потрібен комусь. Що мій канал не просто сидить і як лузер на низу, а вже мені процвітаючий канал. Викладаються нові відео.
Будь ласка, набери кірку, щоб я мав монетизацію. Мені це потрібно. На всякий випадок. Бо мені треба гроші. Для всіх треба гроші. І я буду знімати десь колись мукбанги. Не знаєте, що це таке. Якщо ви не знаєте, то пожирання на камеру. П'ятачок. Що там? Торговля! Кіт на ринку. Я понял, товар 100 скидку доступен на кешю. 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 Так, торговля. Іди, а я поки свою армію підкачаю. Війна. Тут. Кешю. Опа, гроші. Я програв. Гроші. Тут я. Достатньо армії слава. Нічого. Купив. Южна Корея. Кешу. Опа. Ну, все. Ну, великий прибуток.
Кого, кого? Гавеною? Гавеною? Ні. Є, фу, фу, фу. Фух. Хватає. Виграв. Ах ти ще сукно, чотири флот. Ах. Атакуй. Я даже не побачив, що пройшло 15 хвилин. Ну, захватую республіку Конго і покажу все тут. Що? Грузія відповілася? Нічого. Тут, тут і Африка. Всім пока. Но перед тим дивимося, дивимося. Чи набрали перегляди відео? Да! Останнє відео один перегляд. Дякую тобі. Величезно тобі дякую.